п'ятнадцята година тридцять три хвилини, дорогі радіослухачі. Ми для вас приготували особливий час, адже різдвяні дні вже настали, і наші гості діляться з вами рецептами сервіровки і певних страв різдвяного столу. Сьогодні з нами ціла родина. Ви можете їх бачити, якщо дивитесь канал YouTube. А це родина Бондарькових. Маріанна, Дарина, Марія і Лук'ян також асистуватиме. А, яка в нас буде справа готуватися? Розкажіть, будь ласка.
Сьогодні наші дітки покажуть вам свою улюблену страву, яку вони завжди для всіх гостей готують. Це бутерброди або, як кажуть на Тернопільщині, канапки тернопільські. У нас там родичі живуть в Тернополі, дуже багато рідні. От, і там ми піддивились такий цікавий рецептик. І, і сьогодні Дариночка, давай, Машенька, давай Даринка трошки ближче підійде, розкаже, як їх робити. Давай я буду нарізати поки що помідорчик,
Да, ми беремо хліб, е, просто мажемо майонезом. Маш, візьми майонез, красиво якось.
Що я буду робити?
Так.
а ти будеш теж допомагати накладати інгредієнти.
Молодець.
Дивіться, це такий нестандартний рецепт для Київщини, але от там, де наші родичі живуть в Тернополі, це досить такі популярні канапки. І вони дуже смачні. Наші діти завжди з радістю їх готують, і діти і гості не можуть від них відірватися.
Тепер ти намаж, Лук'янчик. Красиво якоюсь такою візеруночком.
Помідорки можна нарізати просто квадратиками, а можна такими тонесенькими-тонесенькими скибочками. Також ми вдома вже підготували цибульку, ось таку фіолетову і, як варіант, білу. Можемо різні бутербродики зробити.
Молодець.
Замість майонезу, звичайно, можна використати сметанку або просте масло.
І клади цибульку. Я тобі допоможу, добре, Лук'ян?
Можно обязательно майонез, я пока Уже пів світу мене знає.
Ну що, тепер можете потрошечки помідорчики теж класти, так?
Давай, Машенька, я тобі допоможу, да?
А можна мені А я зможу свої бутерброди з'їсти?
Подивимось.
Тому все все треба буде.
Гарно, коли отак майонезик таким зигзагом можна накладати. Або взагалі там у дітей бувають різні ідеї, можна якісь смайлики викладати.
Мені ще е, можна мені ще зверху накрити ще одним хлібом?
Ці бутерброди надзвичайно смачні. До будь-якої страви підійдуть. Коли один спробувати, то хочеться потім ще і ще і ще. Правда, дітки?
Да. Вони дуже нестандартні.
І зверху потрібно солькою посипати чи ні?
Так.
А, відкрутити.
Дарина любить сіль, але я думаю, що є люди, які люблять цукор. А цукром можна посипати ці бутерброди?
Я люблю цукор під'їдати.
Лук'ян любить цукор.
Ні, ми не коштували ще.
Ага, я чула, що десь, по-моєму, в Китаї консервують помідори, роблять солодкі консервовані помідори.
В Україні теж є, продаються маленькі помідори чері, вони майже солодкі на смак.
Думаєш, да.
Не кислі і не солоні, як в бочках або в домашньому засолці.
Ну да. Як ти... А ти знаєш,
Потрошки, сольки трошки, тому що там є майонез. Якщо ми кладемо просто масло, тоді більше сольки. А якщо є майонез, то достатньо трошечки.
Да.
а ти знаєш якихось таких людей є, які не люблять банани?
Не знаю. Але я впевнена, що такі є.
Е, я не, я не знаю таких людей.
Так що можна сказати, що бутерброди можна робити будь-що. Якщо вам подобаються банани, як Лук'янчику, от він весь час допитується в Даринки, чи є такі люди, які не люблять банани. Можна навіть із бананами щось придумати.
Хліб із маслом і бананом.
То, то має бути банановий хліб тоді.
Банана бред <laughs> зверху шматочки банана, шоколадка потерта. <laughs>
<laughs> Да. І гарячим шоколадом можна ще накрити.
Так. І банани, і шоколад – це з теплих країв плоди.
І ще накрити хлібом. Да. Цукром посипати.
Чомусь у нас майже всі бутерброди вийшли з фіолетовою цибулькою. Давайте трохи додамо.
Давайте ще з білою. А мені ще треба порізати.
Ми з білою.
До речі, ми відкрили для себе фіолетову цибулю, і вона іноді навіть схожа на солодку ялтинську, так звану, за формою, ну і за кольором.
Ти часто не робите бутерброди, а декілька людей робити.
Але от варити супи з неї не дуже виходить. Вони тоді набувають такого характерного кольору темного.
Вигляд разом отак от білий І фіолет.
Ну, салати на бутерброди її дуже корисно використовувати, тому що фіолетовий колір, він містить в собі йод. І всі продукти фіолетового кольору надзвичайно корисні.
Це значить, сливи теж з йодом?
Так.
Красиво так виглядають ці бутерброди. Дуже по-різдвяному.
Угу.
Вже місця нема, не робіть більше.
Так, вони прикрасять будь-який святковий стіл. А ми зараз закінчимо готувати бутерброди і покажемо вам, навіть не ми, а наша середня дочка Маша, покаже вам сервіровку святкового столо, стола.
Куди махай, камера там.
Так, як це прийнято в найкращих таких закладах, ресторанах, кав'ярнях, тому що вона навчається в такій е, особливій школі, і там є предмет, і е, люди з, е, <laughs> не буду, можливо, називати назви, але з таких е, хороших закладів, ну, ресторанів, приїжджають і навчають цих дітей, як правильно сервірувати стіл, як готувати там фірменні салати, бутерброди. Давайте це буде останнє.
Шкода, що наші слухачі не можуть відчути ці запахи, які зараз в студії Світлого Радіо тут стоять.
Це точно.
Але працюємо з цибулькою, ви бачите це.
Це вже.
Ми завчасно її нарізали, щоб не плакати в ефірі. У нас була радісна програма.
Тобто це вечірня справа. Якщо у вас ще багато справ і важливих, можна, можливо, бізнес-зустрічей, бажано не зловживати бутербродами з цибулькою.
Маша, подай мені серветочку, будь ласка, білу. О, дякую. Кому потрібна серветка, витирайте ручки.
Всім потрібна серветка, бо всі іспачкались цією цибулею. І помідорами, звісно.
Да, Лук'ян.
Коли вона зубні серветки.
Ось можна сказати, що наша одна із святкових страв готова. Зараз ми вам її покажемо поближче.
М, терпиться з'їсти хоч один.
Гарно виглядає, дітки?
Дуже.
Апетитно. Давайте поставимо її трошки далі там. А тепер запросимо Машеньку сюди поближче. Витримо столик.
Можна мені серветку?
Бери.
Дякую.
Так. Машенька, давай проходь, ти тут будеш стояти. Так. Ми починаємо сервіровку святкового стола. Звичайно, всього цього не повинно тут бути, але в нас невеличка територія, де ми можемо вам все це показати. Починаємо сервіровку стола з гарної скатертини, так?
Так.
Маша, тобі допомогти?
Ось скатертина теж різдвяна, з оленями. Це, мабуть, Рудольф і, і решта його приятелів.
Так.
Ось у нас є такі різні дві тарілочки. Маша, для чого вони потрібні? Чому вони різні? Ця тарілка як назив...
Того, що це більша
Як вона називається?
основна,
Це основна тарілка, а це...
а це закусочна.
Так. А що ми... Добре, ми отак от спочатку основна і закусочна тарілки.
Угу.
Потім у нас тут є багато вилочок, ложечок. Давай подумаємо, для чого вони? Спочатку ми кладемо вилку. А чому я кладу? Це ж ти повинна всіх навчати. Давай. З якого боку вилку ми кладемо?
Сюди.
Так. А ножик
А ножик ми кладемо сюди.
праворуч. Так, це ножик і вилка найбільшого розміру для основної страви. Біля них.
Закусочна ніж і закусочна виделка.
Так. А ще в нас є ось такі чашка і тарілочка. Що це за тарілочка?
Тарілочка – це блюдце.
Так. Воно кладеться з цього боку стола, з краєчку, і на блюдце.
Угу. І чашку.
Так.
Ось найменша ложечка в нас кладеться
До блюдця.
до блюдця. А ось такі ложечка і вилочка, як вони називаються?
Десертні.
Десертні. Де ми їх кладемо?
Сюди.
Ось так. Кладуться десертні ложечка і вилка для гостей. І ось дивіться, зараз теж Маша нам буде підказувати.
Так.
Маша навчається в школі, де вчаться дітки з синдромом Дауна. Але ці діти, ми всі знаємо, що вони дуже здатні до навчання. І якщо їх навчати, все, що ми в них вкладаємо, вони беруть і дуже добре все знають і розуміють. От, Машенька, скажи, будь ласка, на ось, ось на цій тарілочці верхній, що в нас буде? Що сюди можуть гості покласти? Салат якийсь, так?
Салат.
Це закусочна тарілка для закусок, салат.
Так.
І от ми його їмо крайніми приборами, поїли, поїли
Так.
і відклали разом із приборами, так?
Так.
І потім наступна тарілка лишається для чого? Це основна тарілочка, ти казала, так? Що ми можемо сюди покласти?
Угу. Макарони
Так, або,
або плов.
правильно, макарони, або плов, м'ясо. Це основна тарілка.
Це називається гарнір, так?
Так. І е, ось цими найбільшими приборами вже люди їдять.
Угу.
А ці вилочка і ложечка для десерту. І десертна тарілочка і
Так.
То ви хочете сказати, що спочатку я мушу з'їсти весь салат, а потім тільки їсти плов або макарони, або інший гарнір?
чашечка.
А я люблю, щоб і салат, і в прикуску з макаронами.
Тоді можна поруч покласти потім уже вам тарілочку, але сервірують стіл в найкращих закладах саме так, ось можете запам'ятати. От.
Да, і в ресторанах в Україні салат приносять за півгодини раніше, ніж гарнір, який ти замовляв. Тому хочеш не хочеш, ти його з'їсиш, якщо ти голодний.
І ще в нас лишився один нюанс. Зараз ми, напевно, трошечки відсунемо засервірований наш стіл, гарно так от приготовлений. І от з цього боку Маша вам покаже, як святково прикрасити наш стіл серветкою.
Маша, напевне, для цього тобі треба буде обидві руки. І навушники, я гадаю, з тебе не спадуть, можеш їх не тримати.
Вставай. Спочатку ми складаємо серветку.
Навпіл.
Угу.
Потім ще навпіл.
Угу. Давай кутик до кутика. Отак. О. Потім ще навпіл.
Ще навпіл, а потім Ось так.
Ось так. Це означає, що чотирма кутиками ми повертаємо до себе.
Угу.
Угу.
Це що буде кораблик? Я колись так кораблики робив.
Давай я трошечки поправлю.
З газет в дитинстві.
Ага. І трошечки, не доходячи до, до кінця, ми отак от кожен кутик викладаємо.
А ще на пілотку схоже.
<laughs>
Так.
Потім ми перевертаємо. Потім отак.
Отак, трошечки отак. О. Для того, щоб зробити ось тут гострий кутик внизу.
Так. А потім ми отак робимо.
Угу. Дивіться, перевернули, вийшло отак, наче така ялиночка, але це ще не зовсім готова ялиночка. Угу. Кожен кутик ми просовуємо, наче в таку кишеньку.
Заправляємо.
Заправляємо, так. Молодець, Маша, в тебе дуже гарно виходить.
Дякую.
Умнічка. Подивіться, покажи. Яка, яка святкова серветка в нас вийшла.
Ось така ялиночка вийшла.
І от ми повертаємо наші тарілочки сюди.
Так.
І ми можемо цією серветкою прикрасити
Прошу.
наш святковий стіл. Дивіться, як гарно вийшло.
Дійсно дуже гарно.
Дякую, тато.
Це щоб у людини спочатку око раділо, а вже потім шлунок. Адже ми цілісні істоти. І нам бажано, щоб все було красиво, як сказав класик. І ліцо, і душа, і слова, і фігура.
І фігура.
Фігура, Маша <laughs> каже.
Дякуємо. З нами сьогодні була родина Бондарькових. Вони готували для нас тернопільські канапки і сервірували святково стіл.
Так.
Ви можете ще раз ялинку показати нашим глядачам.
Угу.
От. Ну, а слухачам залишається лише почути про неї, так, що вона тут була.
Слухачам.
Ялинка, Марійка, Лук'ян, Дарина і Маріана Бондарькова. Дякуємо.
І тато Бондарков.
Да, і тато був також.
<laughs> Це ти.